Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апельмон, який дуже потерпає від спеки. Але спека триває. І завтра, 1 серпня, новий місяць літній розпочинається, але спека залишається стара. Температура повітря очікується надзвичайно високою, в межах 30-37 градусів вище нуля. І принагідно сказати, що, між іншим, Україна 1 серпня буде однією з найспекотніших в усій Європі. Ну хіба що в таких самих межах ще температура коливатиметься в Іспанії та Португалії, на Піренеях. Дощів не буде, антициклон потужний в дії східний, скрізь високий атмосферний тиск, ясне сонячне небо, яке додатково підніматиме температуру повітря вгору. У Києві також в серпні розпочинається спекою, і хочу сказати, що ця спека посилюватиметься, адже тепло додатково відбиватиметься від будинків та від асфальту, особливо в місті. Тому готуйтеся, звичайно. Ми Апельмона зараз відпустимо. Він, головне, що він нам показав, що йому не подобається цей прогноз погоди. І спека як була вже, так і триватиме, дуже добре видно. І ще також разом з Апельмоном ми закликаємо подбати про своїх домашніх тварин, тому що вони також дуже важко переносять таку синоптичну ситуацію. Погляньте, яка шубка. Апельмону дякуємо. І ще кілька слів хочу сказати наперед, що ця спека триватиме. І триватиме вона ще мінімум тиждень. Єдина така є волога надія – це ночі 5 та 6 серпня. Може трохи покапати, але все ж таки раджу стежити за щоденними нашими прогнозами, які будуть уточнюватися. Що стосується ще 1 серпня, то невеликі локальні грозові дощі можливі на Закарпатті та поблизу гір. Ну і найбільш свіжою ділянкою України буде високогір'я Карпат. Там вдень температура повітря може коливатися від 23 до 28 градусів тепла. Ну і нарешті території, як ми вже сказали за Апельмоном, скрізь у перший день серпня буде сухо, спекотно, сонячно, температура повітря досягатиме 30-37 градусів вище нуля. Ще раз нагадую, люди, які мають проблеми з артеріальним тиском, подбайте про профілактику свого здоров'я, пийте побільше води, не зловживайте алкоголем. І ще раз із свого власного досвіду раджу, якщо раптом вам стало млосно, то дуже допомагає змочити потилицю холодною водою або занурити руки по лікоть у воду. Так можна убезпечити себе від теплового удару. Ну і, звичайно, бажаю всім хорошого, мирного серпня.